Удова, люди добрі. З чим, скажіть, я винувата, що я бідна, я вдова, що в мене той вітер клятий дах на хаті розкрива? Приколола я брошку модну і в колгосп. До голови. Ну, може ж, він випише соломи, ну, хоч трохи. Це ж для вдови. Голова на мене глянув, посміхнувся і розм'як. Ну, сідай, сідай, Уляно, припадає. То так, то сяк. Що ж соломки, кажеш, ми вділим, мружить очі голубі. Якщо хочеш, ми желізом хату вкриємо тобі. Він торочить про желізо, а сам маху не дає. Обніматись вперто лізе, цілуватись пристає. Ой, лишенько, я змолилась, розгубилась. Ой, кажу, тільки ж не зараз. Ой, ну не тут. Ледве ж, ледве я відбилась від його упертих рук. Все ж було то наодинці, тільки він та тільки я. Та проте ж ревнивій жінці стало звісно після. Звідкілясь вона узнала, що було, що не було. Розмолола, розплескала ту брехню на все село. Брошку ж вирвала у мене, розтоптала у багні. Ще ж і в коси навіжена учепилася мені. Ну, може, я трохи й винувата ж. Ну, всяк же буває. Всяк бува. Та проте під цинком хата, хоч я й бідна я вдова.